От ми з цього основного зараз будемо робити десь стебел вісім, може й десять залишимо. Зараз подивимося. Починаємо так же само маленькими вбираємо, сухенькі, прошлорічні. Опа. Так. Опа. Кущик трошки розтягнутий виходить. Ну нічого страшного. Головне, ми що ми відділяємося цей кущик від оцього максимально скільки можемо. Ну і тут всередині жадничать не треба. Жадничать не треба, вона буде тоді більшенька. Бачите, тут все поруч взагалі дуже близько, ми його повністю зрізаємо. Діла з його тут не буде. Опа. І підійти буде зручніше. О. І вона буде крупніша. Я її добре розчищаю. Тому що вже помітив, якщо багато залишиш, вона маленька, да й ходить між нею тоді погано. Бачите, ну, як воно то все заплелося. Це в мене просто плантація була молода, оттуда полізла, я її так спеціально залишив, щоб вона розлізлася. А тепер оце я її отак почикав, і в мене це буде нова плантація малини.